Всім привіт! Сьогодні ми малюємо аніме. Щоб намалювати аніме, треба для цього олівець, звичайний олівець, гумка, гуаш чи акварель, що у вас буде, картонка, щоб на ній малювати. І все. Ну що ж, розпочинаємо малювати і беремо звичайний олівець. Малюємо ось тут ось такий овал. Ось дивіться, ось в мене овал. Далі ось тут я трошечки завертаю. Трошки. Далі знову ось так. Це в нас будуть волосся. Ось тут, ось так должно бути. Далі тут трошечки ось так. Далі ось так. Я надіюсь, вам все понятно. Ось так. У вас должно бути виходити. Якщо у вас листок покрашений, як в мене, нічого страшного. Так, далі ось тут ось так. Тут далі з цієї сторони проводимо лінію. Ось. Ось провели тут лінію, тут далі так же само, як тут. 1, 2, 3, 4. Дивіться, ось тут ми будемо малювати обличчя, подборідок.
Ось бачите? Ось тут така частинка. Далі ось тут ми ось так робимо. Завертаємо. Ось тут проводимо ось так от лінію. Далі заворачуємо. Ось так. Ось дивіться, в нас є ось тут два кінця. Ось тут ми ось так робимо. Ось. Далі проводимо ось так. Проводимо ось так, ось так і ось так. Малюємо очі. Як складно малювати, ну нічого. Малюємо ось такий. Ну, у мене криво вийшло, нічого страшного. Ось, намалювали очі. Ось так от. Далі ось тут робимо ось такий малесенький овал. Не знаю, трошечки відступили і малюйте. Тут так же само. Тут далі ось таку лінію проводимо, це ротик. Ось ми і намалювали. Тепер будемо розмальовувати. Перше це будемо малювати волосся. Беремо ось такий колір, типу коричневий, золотий. Беремо трошки, малюємо волосся. Потім я це все буду вводити.
І малюємо все-все волосся. Ось, далі розмалюємо футболку. Беремо цей чи рожевий чи червоний колір, який захочете, і малюємо. Я хочу рожевий. Ну, а можете другим любим кольором. Ось так. Ось тут проводите полоску. Далі я хочу кожу розмалювати, щоб її розмалювати, то я візьму оранжевий і такий білий. Змішуємо їх. Беремо, накладаємо білий кудись. Я на серветку буду накладати. Білий. Трошки. Ну, це у мене не трошки. І оранжевого трошки. І оранжевого трохи. Пишіть мені коментарі, якщо у вас щось не вийшло, чи ви не зрозуміли, я вам поясню. Трошечки. Трошечки. Тепер змішуємо. Виходить колір кожи, шкіри. Зараз покажу, ось такий колір виходить. Беремо і кожу замальовуємо її. Якщо ви замалювали оці кружочки, нічого страшного. Бачите, я замалювала. Ось я замалювала. Далі беремо чорний.
Трошечки замальовуємо цей кружок. Ось так. Ось. Далі беремо білий колір. Відкрию. Відкрила. А ну. І далі беремо трошечки від стільки. Ой. І ось тут на кружочок намазуємо крапельку. Ось. Далі зараз я закрию це. Беру коричневий. І ось тут обвожу. Роблю ось так. Це вже на аніме, я не знаю. Похоже вже не на аніме. Тут можна малесенькі стрілочки. Це типу вон там от вона схована під волоссям. Ось я все намалювала, тепер я беру чорний колір, набираю трошечки і оце все обвожу. Зараз я обведу його все. Ну, а можна обвести фломастером чи ручкою, що у вас буде. Я зря вирішила його обвести, в мене негарно виходить. Лучше би я ручкою обвела. Може, я це відео викладу, може не викладу. Тому що мені малюнок не нравиться. Напишіть мені в коментарі, чи красиво, чи не красиво. Мені не подобається.
Так що я сказала вам обводити, не обводьте краскою. Не обводьте, тому що це погано. Не обводьте. Зараз я витру кістку. Ось така в нас вийшла. Ой, чекайте, ми ще не все доробили. Беремо червоний трошечки і робимо тут рот. І веснушечку. Ось. І на цьому ми закінчимо. Всім пока-пока. Ось таке в нас вийшло. Пока-пока.